Цікавить, як отримати найчистіший біогаз і при цьому заощадити гроші? Ось як ми допомагаємо. Ми спеціалізуємося на виробництві високоякісного активованого вугілля, розробленого спеціально для очищення біогазу. Наші передові продукти видаляють сірководень та леткі органічні сполуки, роблячи вашу енергію чистішою, безпечнішою та ефективнішою. Завдяки передовим технологіям та багаторічному досвіду в галузі ми створюємо сорбенти, які відповідають вашим потребам, забезпечуючи надійну роботу, тривалий термін служби та відмінну цінність. Ми співпрацюємо з виробниками біогазу, очисними спорудами та промисловими партнерами, пропонуючи перевірені рішення для очищення газу. Наш досвід у десульфуризації допомагає вам працювати безпечніше, оптимізувати витрати та підтримувати стале енергетичне майбутнє. Готові вивести ваш біогаз на новий рівень? Давайте будувати чистіше майбутнє разом.